Всім привіт! Хочу запросити вас на огляд реалізованого нами об'єкту в ЖК Файна Таун квадратурою шістдесят п'ять квадратів. Однією з особливостей цієї квартири було те, що вона має висоту три двісті. І якщо ви зараз подивитесь на ось цю конструкцію, це не інтер'єрне рішення, що нам просто захотілося опустити там стелю на сімдесят сантиметрів. Ні, це була вимушена міра, тому що в цій квартирі по оцій стіні була конструктивна балка з залізобетону. І здавалося, що це рішення може повпливати на подальшу реалізацію, на подальший вигляд цього проєкту. Але з нашою командою ми вирішили його ось таким чином обшити. В даному випадку це Д С П. І я пам'ятаю нашу першу зустріч з замовниками, що вони дуже переживали на рахунок присутності такого важкого елементу на стелі. Здавалось би, таку масивну важку річ цей ефект навпаки зробив такою повітряною, і візуально це виглядає дуже камерно. Вання від забудовника виглядало ось таким чином. Це була двокімнатна квартира. Але задачею було створити відкритий простір, тому ми зробили демонтаж стіни між кухнею та кімнатою, створивши ось такий простір. Він цікавий ще тим, що він дворівневий. В нас є чорнова висота стелі була три двісті, а під оцією балкою два сімдесят, як в стандартних квартирах. Це два варіанти, які ми пропонували замовнику, обіграти цю зону в дереві або в бетоні. Який варіант вам подобається найбільше? Напишіть в коментарях.